Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Вибачайте, що так давно не виходив на зв'язок. Хотілося ці новорічні свята провести більше з родиною, сім'єю. Так що всіх вітаю ще раз з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всім здоров'ячка міцного, наснаги в новому році, скорішої перемоги Україні. Хочу побажати всім сім'ям в Україні добробуту, миру, злагоди, терпіння. Все буде Україна. Ще бажаю, щоб те, що ви задумали в новому році, хай воно здійснюється, всі бажання ваші. Не знаю, в кого як, але в мене новий рік почався насичено. Ну, я не в плані застолів таких шикарних нічого не було. Посиділи скромно з сім'єю, провели цей старий рік, зустріли новий по-домашньому. Я в плані сільського господарства насичений, не встиг початися рік, як моя наступна очередна свиноматка Ремка забилася до кнура. Потривожив я в новорічні свята дядю Сашу. Дядя Саша, вам великий привіт від Валерчика. Поїхав, взяв петренчиків. Та нічого, спарували, все, я думаю, все нормально. Так що із лютого місяця вже почнуться опороси у нас. Будемо виглядати поросят маленьких. Окремий привіт ще раз з найкращими побажаннями до дяді Саші хочу звернутися. Крупки. Це лікар ветеринарної медицини, який займається вирощуванням кнурів породистих на розплід. В нього дуже, дуже якісні породи свиней. Так що кому треба, звертаємось. Саша проживає місто Царичанка. Номер телефона я укажу у відео. Так що звертайтесь, не пошкодуєте. Ну що, трошки покажу зараз, як у мене цей рік почався. Зараз всім дякую за перегляд даного відео. Все буде Україна. Перший раз не було часу знімати відео, а другий раз повторна перепаровка. Я трошки зазняв, як в принципі, і другий раз не було часу. Ну, для общого розвиття, так сказати, трошки зазняв, як воно все це происходить. Ну, вся ця паровка свиней. Так що, кому цікаво, залишайтесь з нами.
Ви думаєте, друзі, свинарство це все так просто. Ось бачите, 11 вечора, можна так сказати, ніч. А ми повторюємо штучне осіменіння нашої свинки. Бачите? Іди сюди, хищниця. Іди сюди, малиха. Через 8-10 годиночок повторяємо. Як кажуть, повторення мать учення. Іди сюди.
Що ти ходиш за мною? Щось понравилось? Чи що? Так що, друзі, якщо все добре, все приживеться, то на літо буде ще одна партія свинок. У нас, так сказати, послідовно лютий, березень, опороси плануються, квітень, травень і так і далі. Бачите, нова місцина це для неї, перевели в інший станок. Та стоїть, ось, бачите. Первістка. Бачимо, катетер дав дядя Саша зелений, він менший. Звичайний катетер, якщо свиня там другородка і так і далі, то жовтий катетер. Взяв породу Петрен. Хоча в нього, питаю, які ще є, дядь Саш каже, велика біла, ландрас, здається, Петрен, термінал. От так. Ну, мені сподобались петренчики дуже, довольний поросятками. Так що, ну що, починаємо. Ти готова? Ти готова, дура? Ти кусається. Ти що? Ти готова? Диви, яка бешена. Йома, щас з'їсть мене, блін. Все, хватить знімати, треба включати фонарик і займатися працею. Щас буде тобі щастя, щас. Все, друзі, бо неудобно однією рукою. Щас, щас, вже внюхала. Де, щось хоче, точно. Знаєте, як воно хочеться дужче, ніж болить. Оце вона в охоті. А то оцих дюрків вічно виглядаєш, як з моря погоди. Коли вона заб'ється, то тихо б'ються, то перебиваються. В мене насчет дюрків якісь вони проблематичні. А ці обичні простяки, ну це вона, батько в неї термінал, а мати ландраси. Так що я рахую, дуже хорошо б'ються, забиваються. Все природнім чередом іде, так сказати, це цепочка така. Все, працюємо, друзі, працюємо. Так, ну по такому принципу, бачите, вводимо їй сім'я. Це називається штучне осіменіння свиней. Хто не бачив, тепер ви бачили, друзі, все. Таке воно сільське господарство. Ми за неї тут бігаємо, ловимо її. Ну, як, не ловимо, ходимо просто. І вводимо мікстуру, бачите? Це від цього. Бустерна доза. <laughs> Ви зрозуміли, да? Коротше, готовиться стати матір'ю. Так, все, друзі, виключаємося, бо невдобно.